Здається, влада готує нам черговий подарунок. Під гаслом боротьби з корупцією кожного українця скоро можна буде кинути за грати.
Европа просила нас, предыдущий созыв Верховной Рады, принимать такой либеральный уголовно-процессуальный кодекс и уголовный кодекс, который позволяет в любом случае выпускать людей под альтернативные методы. Видимо, придется его менять. И с этой целью мной разработан уже проект закона, который позволит оставлять судам безапелляционно людей под стражей по особо важным делам, связанным с коррупцией особо крупных размерах.
Ідея депутатів на перший погляд видається логічною – не випускати з тюрми під заставу тих, кого підозрюють у корупції. Але насправді за цим законом намагаються сховати репресивну машину, яка буде в десятки разів гіршою, аніж сумнозвісні закони Януковича від 16 січня минулого року, які й викликали масові заворушення. За грати можна буде кинути будь-кого, хто занесе коробку цукерок лікарю чи дасть хабаря даїшнику. Гроші розбиралися, навіщо нова влада йде шляхом Януковича.
Українці вимагають від влади подолати корупцію. Але, здається, депутати перестаралися. Нові законопроекти замість погіршення умов для корупціонерів можуть створити їм нові шпарини для втечі. Депутати хочуть заборонити судам відпускати під заставу фінансових злодіїв, підозрюваних у хабарництві та фінансових зловживаннях.
Чому цей закон народився? Закон народився, тому що не працюють ефективно ті органи, які повинні запобігати цій корупції.
Але юристи б'ють на сполох. Популістське рішення депутатів може поставити під сумнів усю перспективу засудити фінансового злодія, адже гучна ідея суперечить міжнародному праву. І якщо ініціативу Пашинського узаконять, то навіть одіозний Єфремов може уникнути українського правосуддя.
Закон.
Уявіть собі, яка буде ганьба, коли ви програєте справу Єфремову. Єфремов проти України. І ви програєте.
Це не заява експерта, це заява політика.
І це буде завдяки вашому законопроекту.
Але я хотів.
Адже застава – це не покарання, це запобіжний захід, поки вина не доведена, а слідство триває.
До вироку суду, обвинувального чи виправдального, особа є невинувата. І тому не можна просто автоматично, що ми когось підозрюємо, і ми беремо тебе під варту. Це дуже важливі речі, тому що це, мабуть, найбільша цінність, яка в нас є після життя, це свобода.
Кримінологи попереджають, нова норма може ще більше розв'язати руки репресивно-міліцейській машині. Україні, де ледь не половина злочинів розкривається вибитими зізнаннями, потрапляти в СІЗО просто небезпечно.
Виключення застави, яку можна було застосовувати до підозрюваних у вчиненні корупції, дає насамперед перевагу для правоохоронних органів у можливості тиснути на людину.
Враховуючи те, що депутати не соромляться декларувати менше тисячі гривень місячного доходу, півкраїни отримує зарплати у конвертах, а податкова може причепитися до складної бухгалтерії, від такої, на перший погляд, невинної норми можуть постраждати ледь не 90% простих людей.
Подсудимый суд.
Будь-кого можна звинуватити в ухилянні від сплати податків, кинути в СІЗО та вибити зізнання.
Це може бути не про корупціонерів, а про кожного з нас ці можливості застосування цих правил.
Юристи сходяться в одному. Якщо у вас немає армії адвокатів, можливість внести заставу збільшує шанси підготуватися до захисту. На волі підозрюваний може зібрати документи, переговорити зі свідками.
Практика за 2014 рік показала, що порушень умов застави підозрюваними відбулось в 0,26% випадках. Тобто фактично кожен, хто вносить заставу, він не зникає. Він, скажімо, в обов'язковому порядку з'являється перед слідчими, прокурорами, там, слідчими суддями і судом.
От тільки застави треба обрати реальні, судячи зі способу життя підозрюваного в корупції, а не його офіційної декларації. Аби як у Єфремова, вартість свободи була не менше вартості машини любителя державних грошей.